Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття з математики. Відгадайте загадку. Довгі вуха, куций хвіст, невеликий він на зріст, також має косий зір. Догадались, що це за звір? Так, це зайчик. Він сьогодні прийшов нам до, в гості і просить допомоги. Він назбирав в лісі багато квітів і не може їх порахувати. Давайте йому допоможемо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки всього квітів? Так, п'ять. Прилетів до нас ще метелик. Він сів на квіточку. Давайте порахуємо, на якої квітки метелик знаходиться. Якщо ми будемо рахувати зліва направо. Перша, друга, третя, четверта, п'ята квітка, то метелик у нас знаходиться на другої квітки. Якщо ми будемо рахувати справа наліво, на якої ж квітки він зараз знаходиться? Перша, друга, третя, четверта. Так, метелик знаходиться на четвертої квітці. Метелика хтось злякав, і він пересів на іншу квіточку. Давайте порахуємо зараз, на якої квітки сидить метелик. Рахуємо зліва направо. Перша, друга, третя, четверта. Зараз він сидить на четвертої квітці. А якщо ми будемо рахувати справа наліво, то рахуємо перша, друга. Він сидить на другої квітці. Злякав його вітерець і пересів метелик на цю квіточку. Перелетів метелик. Давайте порахуємо зліва направо. Перша. Так, метелик сидить на першій квіточці. А якщо ми будемо рахувати справа наліво, перша, друга, третя, четверта, п'ята квіточка. І метелик сидить у нас на п'ятої квіточці. І так, робимо висновок, що порядкова лічба залежить від напрямку. Зрозумів?
Давай відпочинемо, зайчику, і зробимо з тобою фізкульт-хвилинку. Раз піднятись, потягнутись, два зігнутись, розігнутись, три в долоні, три хлопки, головою три ківки. Молодець. Зайчик приніс чарівну торбинку. Давайте подивимося, що тут є. Ану, зайчик, лапкою. Ой, та тут багато речей. Давайте висипемо. Що ж це таке? Так, це геометричні фігури. Геометричні фігури бувають площинні, а бувають об'ємні. Подумайте і скажіть, яка геометрична фігура може котитися? Так, це кулька. А яка геометрична фігура має кути? Так, це трикутник, прямокутник, куб. А яка геометрична фігура має і зверху, і знизу дно? А яка фігура має дно і вершину? А яка фігура у нас не має кутів? Так, це шар і коло. А подумайте і скажіть, які е, речі і можуть бути схожі на е, геометричні фігури? Наприклад, на круг. Що може бути схоже? Дома у себе знайдіть предмети, які схожі на коло. Найдіть предмети, які схожі на трикутник. Вам завдання: знайдіть вдома предмети, схожі на геометричні фігури. Ми з зайчиком будемо чекати. У зайчика для вас ще одне цікаве завдання. Зараз він розкаже вам свою історію. Вийшов вранці на ганок і сказав: «Добрий ранок сонцю, небу і травичці, добрим людям, тихій річці, добрий ранок, світе мій, мирний, чистий, голубий». Діти, завжди треба казати доброго ранку і вітатися, оскільки привітання – це побажання добра. Подивіться, приніс зайчик нам картинки, де намальован ранок, день, вечір і ніч. Скажіть мені, подумайте і скажіть, що зайчик може робити вранці?
А коли зайчик робить зарядку? А коли зайчик грається з друзями? Що зайчик робить ввечері? Чи світить сонечко ввечері? А що ви робите, робите ввечері? А що зайчик робить вночі? А коли він спить? А коли ми можемо побачити зорі? Молодці! А зараз ми пограємо в ігру. Я вам буду казати речення, а ви будете казати, якщо це не так, будете казати, це не так. Ввечері яскраво світить сонце. Це не так. Ввечері снідаємо. Це не так. Зранку ми лягаємо спати. Це не так. Зранку ми обідаємо. Ні, це не так. Вночі ми гуляємо. Це не так. Вдень на небі багато зорь. Це не так. Молодці, діти! Сподіваюсь, вам заняття наше сподобалося, а зайчикові вже час прощатися. До нових зустрічей!